Панове, у нас акція розіграш мотоцикла GEON GNX 300 YGS motard. Якщо бажаєш долучитись, придбай цифровий банер за 200 гривень та отримай подарунковий код. Твій подарунковий код автоматично бере участь в визначенні переможця вже 16 вересня. Повні умови ти знайдеш посилання під цим відео. Також, окрім подарункового коду, в подарунок до цифрового банеру ти отримаєш доступ в закриту телеграм-групу з ексклюзивним контентом по кастомізації цього мотоцикла. Щоб придбати банер, пишіть нам в інстаграм або телеграм. Всі посилання є в описі під цим відео.
Всім привіт!
Здорово, народ! Нарешті настав день Ікс, коли ми їдемо забирати наш новий мотоцикл. Ну, по назві відео ви вже здогадали, що це буде за модель, але знайти саме цю модель, саме в цьому кольорі, нам було дуже складно. Зараз ми знаходимося в Києві, їдемо в мотосалон і беремо вас з собою.
Пряме включення з автомобіля. Зараз вже під'їжджаємо до блокбастеру, а після поїдемо. Є, коротше, такий магазин, називається «MotoStyle». Це магазин з екіпіровкою. І Андрій собі на їх сайті придивився шолом за 20 тисяч гривень. Мені, чесно, самій цікаво на нього подивитись, бо в мене, наприклад, шолом від МТ. І я не можу навіть сказати, що він звичайний. Типу, він коштує $200. $200 – це бюджетний шолом?
Це середньобюджетний.
Ось. А тут за 20 тисяч гривень. Ну, цікаво, що там, які там відмінності. До речі, ти дивився по розмірам? Який в тебе розмір шолому взагалі?
У мене розмір XL, але я не впевнений, бо у кожного виробника своя розмірна сітка.
Так. Да, я от до чого питаю, бо ми, наприклад, коли мені МТ замовляли, ми замовляли з інтернету, і по розмірній сітці в мене начебто мав би бути XS. Але він приїхав, і ми <laughs> просто навіть не змогли його мені на голову натягнути. Тому замовили повторно S-ку, і S-ка мені вже підійшла. Мені цікаво, у Андрія, зможемо взагалі йому підібрати розмір чи ні? Так, мотосалон, в якому ми нарили цей мотоцикл, знаходиться в торгівельному центрі Блокбастер.
Це реклама.
Ні. <laughs> Так.
Давай я ж тобі теж двері маю перетримати.
Да, дякую, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Де наш новий піпілац?
Є два, є шанс ще вибрати.
Коротше, той самий мотоцикл, на який нам довелося в прямому смислі цього слова прям полювати. Ти дзвониш в один магазин, тобі говорять, що його там немає. Ти дзвониш в інший, там є тільки помаранчевий колір. І ось, нарешті, ми його знайшли, я вам його показую. На мотард колесах з оновленою гальмівною системою. Ну, я думаю, що огляд буде пізніше. Тому поки швидко пробіжимося по тому, що тут взагалі встановлено. Двигун, до речі, оновлений Loncin Ybs 300.
Зараз ми ще на ньому проїдемось, обов'язково трішки.
Да?
Я, звісно, не буду розповідати прям всі свої емоції для того, щоб не зіпсувати, знаєте, саме наступний повномасштабний огляд, але я хочу на ньому проїхатися.
У мене від слова повномасштабний просто починається какая-то епілепсія.
Я теж не знаю, чому мені захотілося сказати таке слово, але я його сказав. Все ж таки, на щастя, нам вдалося його придбати саме в такому шикарному чорному кольорі.
Ой, пардон.
Акумулятор, да?
Давайте спробуємо інший.
<laughs> Можемо взяти інший, якщо в ньому заряджений. Да. Шкода, що в мене немає мультиметра.
З собою Фордяні?
Да, треба було його закинути, я його залишив бабушки. Тому... Але наступного разу я буду знати, що коли ти купуєш техніку, тобі потрібно возити з собою все. Взагалі, мені, знаєш, подобається наш бус тим, що я можу туди запихати будь-які інструменти на будь-який випадок життя.
Да, все, що можна.
Якщо мені треба навіть двигун перебрати, я собі дістав, перебрав, зібрав і поїхав.
Да. Коротше, не знаю. Добре, що їх тут два екземпляри в мотосалоні. Якщо цей не включиться, візьмемо інший.
До речі, тут для тебе є підніжки пасажира.
Супер, спасибо. Нарешті почали ставити. А.
Тут от наче все стильово, знаєш, чорний пластик, чорна рама, накладка чорна на раму, захист.
Да. Да.
Ну, якби сидіння чорне, все чорне. Але лічильник мотогодин вирішили поставити саме помаранчевого кольору.
Оранжевий, це просто <laughs> жесть. До речі, тут такий маленький гальмівний диск позаду. Подивись, він взагалі лялечка.
Ні, він просто звичайний 220-й.
Манюня така. Ні, я просто подивилась спочатку на ось дороблу. Який це?
Це 320-й гальмівний диск плюс 4-поршневі супорта.
Нічого собі.
Я от дивлюся, тут змінили гальмівну систему повністю. Що змінили гальмівний диск, що змінили сам супорт. В минулих версіях була така проблема. Встановлювали гальмівний диск саме через проставку. Чому це робили? Тому що чотирьохпоршневий супорт впирався в спиці і просто витирався. Тому вирішили встановлювати це діло через проставку. Так як воно було встановлено через проставку, диск був сам зміщений трохи ліворуч, і через те, що вилка дуже сильно притискалась, пробивалась, вона задівала гальмівний диск.
Угу.
І потім просто гальмівний диск розбивав вилку.
Угу.
Ми намагаємось його підключити, він чомусь не вмикається. Тут уже перебрали навіть запобіжники, але нам здається, що це просто висадився акумулятор, і зараз принесуть новий і будемо його запускати. Але це не точно. О, все-таки він розрядився.
Ура!
Це ще там заглушка стоїть.
Зачухав!
А?
Зачухав, говорю, все нормально.
Да. Відбувається технічна перевірка перед тим, як віддавати на мотоцикл. Ну, на перший погляд, все працює. Все, да? О, тепер настав мій час.
<laughs>
Ще щиток хочу. Бо щиток прям цікаво виглядає. О!
Супер.
Зараз буде unpacking. Дякую вам.
Дуже вам дякуємо.
Пакуватись.
Гарного дня.
Своїм ходом його ніхто забирати не буде. Ми люди прості, в бус закинули і поїхали.
А, я не могу.
Ну що ж ти мене підкачуєш, а? Отже, тут ми обріжемо, я одразу ж відкрив.
Обязательно. Я інколи забуваю, що у нас є така велика машина, і просто наскільки це зручно. Ти просто приїхав, загрузив мотоцикл і все.
Саме круте, що ти з цим мотоциклом можеш відправитись будь-куди, хоч за кордон, хоч на западну, куди ти захочеш. Приїхав, розклався, поїхав, покатався, приїхав, загнав бус. А в тебе ще не просто бус, кинув матрас, вже є кровать і вже є дах над головою, вже можна поспати.
Ну да. Згодна.
Кинув з собою гриль, м'ясця, виїхав, посмажив, покатався, закинув і поїхав далі.
Я бачила, до речі, такі буси в Європі переробляють прям під стиль життя. Тобто там встановлюють кроваті, кухні, навіть біотуалети. Коротше, дуже круто, дуже зручно.
Да.
І ще в чому плюс конкретно в нашому випадку з Геоном, це те, що нам документи на нього видадуть лише через 2 тижні. Тобто ми не можемо їздити на ньому по дорогах загального користування, але ми можемо просто завантажити його в бус і їздити де захочемо.
Ми можемо виїхати на бездоріжжя, виїхати на трек, виїхати на якийсь майданчик десь на блокбастері або на якомусь супермаркеті.
Да. Познімати, пофотографувати, да. Дуже круто, дуже зручно, супер. Кажи, як ти його фіксуєш?
Розказую, в мене є три тріщітки, ременні. Один край я зав'язую на рамі, інший край я зав'язую на іншій стороні рамі, а також фіксую ще перед рами на самий передній фіксатор. У мене є крюки, гаки такі спеціальні, я накинув, зафіксував трещіткою і все, у мене мотоцикл нікуди не входить.
Ось так він зафіксований. Зараз складаємо наш трап.
До речі, у нас вже з тобою 0,4 мотогодини наїздено.
Ого, складаємо трап. До речі, в кого є буси, ось цей трап, я спробую знайти це оголошення на OLX, по якому ми його купували. Це просто must. Його вартість наче 1800 гривень була, але цю вартість він вже дуже давно свою відбив.
Так, ну що, ми вже їдемо. Геон у нас в багажнику. Зараз перевдягаємось та відправляємось в Мотостиль. В Мотостилі Андрій все-таки хоче собі придбати цього Scorpions. Подивимось на нього, а я б хотіла все ж таки якийсь пізнавальний контент в плані познімати, можливо, якесь інтерв'ю з менеджером цього екіпірувального салону. Бо, чесно, до формату влогів-влогів я взагалі не звикла. От ви, як вам? Напишіть в коментарях, бо я навіть не знаю, що тут монтувати.
Мені теж
Тут матеріалу, мабуть, хвилин на 10.
було б цікаво відвідати цей магазин, бо в нас в Запоріжжі такого немає. Прям, я маю на увазі великого магазину з екіпіровкою.
Ну да. Вибору великого.
Да, і хотілося б саме глянути на весь асортимент, можливо, приглянути собі щось десь інше або подивитись взагалі на інше екіпірування. Так, у нас буде зараз unpacking. Ми майже приїхали додому. Це саме підсвітка під номер, бачиш?
Угу.
Коротше, ви це прицепили до хвоста, який у вас вже встановлений на мотоциклі. Тут є підсвітка, її виводите на контакти, просто сюди встановлюєте, ну, просверлили номерний знак, встановили його, закріпили, і все, у вас одразу є кронштейн для встановлення номерного знаку.
Круть, зручно. Також, а що це таке?
Коротше, це така штука для того, щоб бортувати колеса. Ти береш, ну це зазвичай тільки в ендуро, звісно, корисно. Я не знаю, хто дома там бортує саме на мотардах. Вставив гуму, підняв, вставив гуму, підняв, да, цей, підковернув, дістав гуму, якби нічого такого.
А, лопатка. Угу. Окей.
Зірка в нас на 49 зубів. Я не знаю, яка там встановлена, але я сподіваюся, що там встановлена зірка все ж таки поменше. Бо якщо там 51, ну там тяга має бути сумасшедша. Ну і при цьому зменшується максимальна швидкість, звісно, і швидкість самого мотоцикла. Так, що це в нас? По-перше, на 32 і на 21 це, скоріш за все, для того, щоб відкручувати вісі передню і задню. Далі тут якийсь набір саме головок, 6, 7, коротше, і торексів.
Угу.
Так. Далі, скоріш за все, пласкогубці. Знову все це виглядає не супер якісно, але що ви хотіли. Ключики 12, 10, 8, 13. Так, далі спеціальна викрутка. Теж сюди можна надягти головку. Сюди, напевно, не можна. Найцікавіше, що сюди кладуть, це щиток. І виглядає все це діло ось так приблизно. Стильово знадобиться вам в тому випадку, якщо ви або захочете їздити просто зі щитком на такому мотард стилі, або захочете відвідувати трек. Бо якщо ви виїжджаєте на трек, вам не можна виїжджати саме зі світлотехнікою. Ми приїхали в Мотостиль. Знаходиться магазин в Києві на Подолі. Це 5 хвилин пішки від станції метро Тараса Шевченка. І ми офігіли з їх асортименту. Просто подивіться на вибір шоломів. Ціни на них починаються від 2400 гривень. При тому, що тут немає китайських брендів, лише Європа, США, Японія та ЮАР. А ще рукавиці, мотоботи, куртки, джинси, черепахи, мотоокуляри, балаклави, розхідники, аксесуари для мотоциклів і багато іншого. Я особисто прийшов сюди за шоломом, який зараз дуже популярний в європейських райдерів Scorpion ADF 9000 Air, але серед такої кількості екіпіровки стало цікаво приміряти мотокуртку та джинси.
Чого?
Менеджер магазину Євген провів нам екскурсії та зорієнтував по цінам та розмірам.
Почнемо з куртки, я так розумію. Чи, можливо, шолома?
Давайте шолом.
Я вас зрозумів. Scorpion ADF 9000 Air.
Угу.
Ось така модель. Білого кольору, на жаль, наявності на даний момент немає, але є в темному кольорі, чорний матовий.
На жаль, мого розміру не було в наявності, тому з цим шоломом я пролетів, але мені все одно стало цікаво подивитись на його комплектацію. І перше, що я бачу в коробці, це візор чорного кольору. Класно, що йде в комплекті, бо до шолому, який я в підсумках придбав, візор треба докупити окремо за 3000. Також в комплекті пінлок і сам шолом. Виглядає просто офігенно. Слава Богу, що взагалі не було в білому кольорі, бо здається, що я б і на розмір L погодився. Тут композитна шкарлупа, тож він легкий, є сонцезахисні окуляри та система екстреного спасіння.
Для того, щоб підібрати шолом, потрібно його надіти, в першу чергу, само собою, і потрібний підшоломник. Підшоломник ви берете або свій, або можете придбати в нашому магазині. А він там від 190 гривень до 1500 ідуть.
Я під шолом взяв з собою, підготувався. Це в нас розмір L виходить.
Так, краще буде взяти його ось так, за дві лямки.
Угу. Тобто роздвинути максимально подушку.
Да, роздвинути поролон і зверху вниз просто надіти.
Угу. Скажу вам так, що досить плотненько.
Якщо він тисне зверху, спереду, ззаду або в області там, де візки, то він неправильно підібраний і потрібно дивитися або іншу модель шолома, або це неправильний розмір. У вас як?
Ну, я скажу, що мені тисне отут. Як має взагалі сидіти шолом на людині?
Шолом повинен сидіти плотно на обличчі, він не повинен тиснути по верхній частині, він може підтискати тільки по щоках. Це перший час, коли він новий. Коли він вже трішки поїздив тиждень-два, то він трішки більш розслабляється по щоках і буде більш комфортніше. В нашому магазині представлений доволі таки великий вибір і великий асортимент. Є такі бренди, як Nolan, Scorpion, Shark, Shoei, Fox, Lead, Origin, Just One, 100%.
Які у вас є шоломи бюджетні, які користуються самим більшим попитом у вас?
Самим більшим попитом користуються шоломи від бренду MT Helmets та від бренду LS2.
Угу.
Є як модульні варіанти, так і інтегральні.
Чому саме МТ шоломи обирають у вас найбільше? В чому причина, як ви гадаєте?
Якщо дивитися з бюджетного сегменту, я вам покажу. Ось, наприклад, беремо ось такий шолом.
Скільки його ціна, підскажіть?
Ціна на нього 5300 гривень.
Угу.
Але те, що запропонує вам бренд МТ, мало хто може запропонувати. Та сама система бистрого зняття візора. Це дуже комфортно. Оце система бистрого зняття.
Зручно, зручно.
Також така система є в інших брендів, але там ціни вже по 25-30 тисяч. Сонцезахисні окуляри непоганої якості, внутрішня частина, підготовка під гарнітуру, тобто є все, що потрібно в таких шоломах.
Я так розумію, що шумність в ньому теж невелика.
Якщо дивитися по шумоізоляції, це не спортивний шолом, він не робився їздити на великих швидкостях, тобто він комфортний на швидкостях 80-90 км на годину.
Угу.
Ну, на більших швидкостях він би трішки шумнуватий. Але ж це і не шоє по 30 тисяч, давайте будемо чесними.
Ну да, да. Який у вас є от прям найдорожчий шолом?
Найдорожчий шолом на даний момент в магазині це буде Shoei XSPR.
Він іде чисто трековий для спортивного використання. На даний момент в нього ціна 39 950.
А щось дорожче, якщо я захочу.
Якщо потрібно щось дорожче, без питань можна замовити. Більше вибіру у нас буде на сайті, там можна подивитися і АГВ Піста, і трішки інші варіанти. Ті ж самі Schuberth TC5, якщо потрібно буде карбонові, вони по 70-80 тисяч гривень.
Коротше, на будь-який гаманець шоломи є. Від дешевих до суперпрофесійних і дорогих.
Також, якщо ми підійшли до цього стенда, можу показати вам шоломи Shoei GTR 3. Одні з самих комфортних туристичних шоломів. Робляться вручну в Японії кожний шолом.
Тобто сидить в Японії японець і все це збирає.
Да, кожний шолом збирається вручну.
А що саме збирає? Я просто дивлюсь на цей шолом, я думаю, ну що тут можна збирати?
Всю внутрішню частину в них повністю збирають вручну.
Угу.
На рахунок самої шкарлупи я вам точно не можу дати відповідь, чи вона вручну збирається. А от іменно вся внутрянка, іменно все вручну. У них гарантія на шолом іде 5 років. На саму шкарлупу.
Чи запримітив саме мотоштани, і я хотів би, щоб ви пояснили для нашої аудиторії, чим відрізняються от такі мотоштани, які нагадують джинси, чим вони будуть відрізнятися від звичайних.
Угу. Ну, в першу чергу вони відрізняються тим, що вони захищають від стирання в випадку, якщо буде контакт з асфальтом. Тобто в них використовується кевлар, внутрішні підкладки, або матеріал кордура. Також інші матеріали можуть використовувати різні виробники. Якщо ми візьмемо штани від бренду Shima, в них в основному використовується кевларова підкладка, з кевлара роблять бронежилети.
Угу.
Тому вони захищають від стирання. Треба дивитись по класу захисту в першу чергу. Якщо ми будемо дивитися на виробники такі як Revit, Speedy, Sidi, також шимовські деякі варіанти, то там використовується кордура. Нитка кордури вона устойчива до стирання.
Я ще бачу, що тут є додатковий захист на колінах, правильно?
Так, звісно, це захисні накладки, вони йдуть другого рівня максимально по захисту, і в випадку, якщо буде падіння також і контакт з асфальтом, то вони загасять перший удар.
А ще їх можна замінювати.
Їх можна знімати, звісно, і регулювати. Є класичні курточки в класичному стилі.
Вони мають захист, я правильно розумію? Так, це у нас на локтях захист і спина.
Так, звісно, плечі, локті, спина, само собою, що в них все це буде. Якщо дивитися далі, по класифікації є спортивні курточки.
Угу.
Стріт, спорт більше для їзди по місту, і на трек можна виїжджати. Також є і більш спортивніші курточки, де в локті ми не зможемо повністю розігнути. Вони йдуть більше для максимально спортивних мотоциклів або коли ми виїжджаємо на трек.
Угу.
Також є комбінезони, їх можна по сайту подивитися. Тут у нас представлені текстильні куртки в різних розмірах. Якщо порівнювати текстильну курточку з кожаною курточкою, то само собою, що в текстильних курточках буде більше вентиляції. Є різні моделі під будь-які задачі. Синтетичні вони використовуються з поліестер плотності 600D, інколи навіть більші, само собою. Спереду в них сітка, по бокам посилення йде синтетичними матеріалами.
Також можна подивитись ось такого плана моторубашки, максимально комфортні.
Угу. Це прям на стилі.
А зверху у нас тут іде хлопок, всередині кевлар. Плечі, локті, спина, захисні накладки максимально другого рівня, тут вже присутні, само собою. Також порекомендую, якщо потрібно на літній період, ось такого плана курточку.
Угу.
Вона максимально легенька, має максимальну вентиляцію, є плечі, локті, спина. Плечі, локті тут до першого рівня по захисту, але спина другого рівня.
Прості рівні. Чим воно відрізняється? Перший рівень, другий рівень.
По захисних накладках є два рівня: перший і другий. Перший рівень він більш простіший, він гасить менший удар, а якщо дивитися на другий рівень, це вже максимальний рівень захисних накладок. Він гасить більший удар у випадку контакту з асфальтом або падінням.
Угу. Ну, ця курточка мені подобається, тому ми її обов'язково включаємо в мій лук. Дійшли ми до стенду з рукавицями.
Теж різні рукавички під різні задачі. А якщо взяти під максимальний комфорт на літній період, їздити по місту за містом, не спортивні рукавиці, це буде ось така модель від Shima, це новинка цьогорічна. Всередині у нас іде козя шкіра, зверху синтетичний матеріал, який дуже гарно вентилюється. Також є великий слайдер. Ось тут він представлений.
Угу.
Два пальці контактують з телефоном, можна спокійно клацати і крутити карту. По наколінниках теж різні варіанти під різні задачі, само собою. Можна ось такого плану літовські, вони йдуть на шарнірі, тобто повністю повторюють рух ноги. А можна взяти ось такі ортопедичні, теж літовські. Вони вже йдуть сертифіковані як ортопедичні.
Угу.
Вони захищають і від бокових ударів.
Це у нас саме ендуро варіант, мотокрос, ендуро варіант, правильно? Чи є саме ще дорожні варіанти наколінників?
Так. Ні, дорожніх наколінників немає, вони всі йдуть для кроса та ендуро.
Я можу сказати, що купивши такі наколінники, ви добре економите, бо потім відновлювати ваше коліно буде коштувати в сотню разів дорожче.
Також в наявності великий вибір мотоботінок від дитячих вплоть до 49-го розміру.
У мене було прям дуже складно знайти собі мотоботи під розмір, бо в мене взагалі розмір 46, а я ще знаю, що мотоботи потрібно про всяк випадок брати на розмір більше, бо в тебе там шкарпетка може бути.
Ну да.
І знайти 47 розмір мотоботів — це було прям impossible.
Такі бренди, як Shima, Speedy, Sidi, Revit, LS2, Fox, Lit, тобто під будь-які задачі. Є як дорожні, є для їзди по місту, туризм, крос, ендуро, під будь-яку задачу. Боти, які підійдуть для їзди по місту та по бездоріжжю, це більше будуть як туристичні ботинки. Якщо чисто для доріг, чисто як городські, з можливістю виїхати за місто на невеликих швидкостях 120-130, то само собою, що можна подивитися ось такого плану короткі боти, якщо ця поїздка буде не дальня і не туризм.
Угу.
Якщо, само собою, у нас буде туризм, то дивимося в сторону більш високих ботинок туристичних. Якщо ж виїжджати на бездоріжжя, самий кращий варіант це будуть чисто боти для бездоріжжя, Cross Enduro, Lit, Fox, Just One, Sidi, само собою.
Ми плавно перетікаємо до стенду з екіпіровкою під ендуро і мотокрос. Розкажіть, будь ласка, що тут взагалі представлено у вас також?
О, Fox, Lit, Scott, різні бренди, теж ж черепахи під різні задачі. Є більш м'якші ось такого плану, є більш захищеніші з пластиковими накладками.
Потрібно дивитися просто, як людина буде їздити і як вона себе відчуває в тій та іншій екіпіровці. Джерсі та штани. Йдуть вони комплектами в одному кольорі, щоб максимально стильно виглядати. Окуляри у нас представлені на ось такому стенді. Scott 100%, Lead, Fox, Just Fun. Вибір дуже великий, під будь-який бюджет, під будь-які задачі, як від більш дорожчих, так до більш бюджетніших варіантів. Рюкзаки вони можуть бути ось такі маленькі на 2 літри з гідратором, тобто сюди заливається водичка всередину в гідратор, і можна буде спокійно, їздячи по бездоріжжю, без зупинки пити воду. Також покласти якийсь маленький інструмент або свої речі. Для їзди по місту за містом є ось такого плану більш спортивні рюкзаки, тут 24 літри об'єм, можна покласти будь-який ноутбук до 17 дюймів, покласти якусь екіпіровку, якщо потрібно їздити в спортзал, а також покласти свої речі. Якщо ж потрібно їздити за містом, доволі таки багато, можна подивитися в сторону туристичних рюкзаків від бренду Kriega. Одні з самих комфортніших, саме для туризму. В них використовуються максимально якісні матеріали. Є рюкзаки, в яких використовується поліестер плотністю 1000D. Такими рюкзаками можна буксирувати інший мотоцикл, якщо він поламався. А ось цей рюкзак тут використовується поліестер плотністю 450D. Тобто в мотокуртці плотність матеріалу тканини, яка захищає від стирання, 600D. Він не набагато гірший буде, він максимально кріпкий. У випадку, якщо буде якесь падіння на задню частину мотоцикліста, він також допоможе. Все кріпиться один до одного. Якщо взяти їхні сумки туристичні, ті, що йдуть на сідушку, можна одну на одну прикріпити. Також і по рюкзаках тут теж багато фішок.
Зібрав для себе два образи і зараз покажу, що по вартості. Перший міський, переважно польського бренду Шима. Мотоботи 6900, куртка 6950, штани 7000 гривень та рукавиці 2750. А ось шолом від японського бренду Shoei GT Air 3 за 31 320 гривень. І загальна вартість образу 54 920 гривень. Що думаєте?
Тепер я приміряю свою стихію – ендуро екіпірування.
Для ендуро образу я обрав моточерепаху від Лід за 11 260 гривень та комплект від того ж бренду Джерсі плюс штани 1820 та 6160 гривень. Шолом від Fox за 25 500 і окуляри до нього взяв від 100%, вартістю 2760. Рукавиці ще плюс 1020 та само собою мотоботи 18 270, також від Лід. І підсумкова вартість 66 790 гривень. А який образ вам більше сподобався?
Дякую вам за екскурсію.
І ми вам дякуємо за те, що заїхали до нас. Магазин знаходиться в місті Київ, вулиця Костянтинівська, 71. Будемо завжди раді вас побачити. Заходьте до нас.
Коротше, народ, ми повернулися з мотостиля. Я свій шолом не придбав, який я хотів, бо його не було в моєму розмірі, не було в кольорі такому, який я хотів.
Я так і думала.
Тому мені довелося придбати інший, не менш крутіший, за 25 тисяч гривень, який я вам пізніше покажу і розпакую. До речі, ми поговорили з власниками мотостилю і нам дали, що нам дали?
Нам дали офер для наших підписників на суму до 10 тисяч гривень.
Отак от, до кінця літа.
Так, тому спускайся в опис, промокод MARMA і купуй собі екіпіровку. На завтра в нас плани з Еліною прокинутись, поснідати і можна відправлятись додому знову.
Спакували ми шолом, Андрій, як тобі?
Aerox Commander 2 шолом за 25 тисяч гривень, який особисто мені подобається через те, що подивіться, як він візуально обалденно виглядає.
Обалденний, так.
Але є деякі моменти, які мені особисто не сподобались, тим паче враховуючи ціну цього шолома. Має бистрос'єму візора, наприклад, як це реалізовано на більш дешевих моделях від МТ, які коштують ну в рази дешевше. В цілому дизайн офігенний.
Він, типу, три в одному, правильно?
Да.
А тут можна зняти, виходить, ось цей візор, да? І замість нього очки вдягнути, чи як?
Ну да.
І це буде ендурошолом.
І це буде повністю ендуро шолом.
Окей, а третій варіант який?
Третій варіант — це naked. Ти знімаєш козирьок, встановлюєш заглушки, і в тебе як спортивний шолом.
Це як? А, і він, типу, як в мене буде.
Да.
Круто.
І в тебе як спортивний шолом.
Прикольно. Погляньте, яку красиву ми побачили локацію просто на заправці. Ми хочемо поставити штатив і пофоткатись. Мені здається, тут такий, знаєте, типу, old money style. Дуже гарно.
У нас тут з Елею зйомка. Ось Еля, GEON, камера. Ну, я не знаю, чи ви її зараз бачите чи ні. А ось я.
It's as if I'm scared. It's as if I'm terrified. It's as if I'm scared. It's as if I'm playing with fire. Scared. It's as if I'm terrified. Are you scared? Are we playing with fire? Relax. There is an answer to the darkest times. It's clear. We don't understand it, but the last thing on my mind is to leave you. I believe that we're in this together. Don't scream. There are so many roads left to run. Take it easy, for there is nothing that we can relax.